Так, а зараз трошки будемо займатися плагіатом. Значить, значить, насадки так звані М Ф У, які є в спотері Пілот. Так, хай вибачить мене Андрій Безченков і сам засновник споттера Пілот. Значить, звертався я до них з пересилкою. Коротше, ті насадки мені виходили сто доларів. Я рахую, за пару железячок трошки, трошки дороговато. І вирішив я їх робити сам. <coughs> Значить, що тут взято? За основу взята труба, трубка, ну, сантехнічна трубка мідна. От, на воду. Водяна проста труба на шістнадцять. шістнадцять. От, значить, вона взята за основу для... Оце буде угольний, ну, це не угольний електрод. Мені угольні електроди не подобаються, тому я буду робити е, мідний. От, буде цей електрод. Друга насадка буде на оці шпильки. Цвяхи, чи як їх там назвати. От. Значить, заключається все в чому? Заключається все в чому, в чому? Значить, була зроблена от такий, от такий перехідничок. Е, значить, сюди буде шток від пулера закручуватись. Е, тут клема. Тут електрод, коли, е, ну, коли буде в режимі такому, як тягнеться, е, в режимі прихваток. Значить, а в режимах, наприклад, наприклад, ага, ну давайте про, раніше про насадку. Значить, що було зроблено? Було е, зроблено розрізи. Правда, розрізи трохи криві, оскільки <clears throat> ножовки нормальної не було, і вона мені трохи на бік пішла, я її не... Ну, менше з тим. Один вдався, один не вдався. Діло в тому, я маю таку трубку, можна переробити, це не проблема. Але оцю трубку я купив, щось ходив по базарі, якраз примірявся, придумувався. І купив трубку чисто для розміру, щоб мав тоді якраз їхати до токара, от, робити оцю штуку. Купив якраз її для розміру. От, хоча все рівно з токаром не, не то трошки зробили. Значить, викладу можливо, якщо буде цікаво комусь, розміри цього всього. Тобто всі креслення я маю, все я зберігаю. От, е, значить, тут промахалися ми в сотих. Е, значить, оця трубка має не шістнадцять всередині, а має шістнадцять і п'ять. Е, відповідно, треба було робити, можливо, якийсь натяг, можливо, не треба було. Можливо, теж треба було робити шістнадцять. Так, напевно, що треба було робити шістнадцять і п'ять тут. Е, от, і тоді робити розрізи і здавляти їх, здавлювати це все пружиною. Ну, але я рахую, що воно і так досить плотно сідає. От, от, в принципі, навіть тяжко напхати. Тобто пружина все рівно стягнула. Ну, бо зробив я, чесно кажучи, отут шістнадцять, здається, якщо я не помиляюся. Рівно шістнадцять, тут шістнадцять і п'ять, тобто в, в розріз. Ну, але за рахунок розрізів все нормально заходить, все, все нормально сідає. Значить, е, принцип, принцип такий. Е, принцип буде такий, що оцей е, мідний електрод, мідний електрод, отак буде отут е, об, обплавлятися латуню. Або міддю, або латунню, не знаю. Чесно кажучи, я в тих пайках твердих металів не дуже шарю. Е, ну, дух, думав е, оловом, але щось маю підозру, що олово не витримає від, іменно від перегріву, може потекти. От. Значить, ну, принцип понятний, та? Принцип понятний, це буде, тут буде зніматися під конус, ну, робитися конус, щоб було така трошки бобишка така, е, тобто якою буде притулятися до деталі кузовної. Значить, от воно у нас вже, воно вже само, ага, <laughs> думаю, не можу стягнути. Запхав електрод і не можу стягнути. От воно сідає. Кажу, досить плотно. Ну, тому можна робити тут шістнадцять, тут труба буде шістнадцять і п'ять. В мене є така сама труба, от, але вона, маю підозру, я не міряв, але так просто натягував на оцей, оцей мідний, мідний, так сказати, електрод. Ні, ця щось не сідає, заосінці має. Ладно. Менше з тим, я думаю, всім понятно, що я хотів сказати, що я хотів показати. Хотів показати, що реально це все зробити вдома. Ну, хто має можливість купити, купляйте. В принципі, в принципі, це недорого. Мені, кажу, мені дорого пересилка. Я живу в Західній Україні і мені переслати з Ростова, по-перше, не дуже, не дуже є можливість переслати з Ростова.
Згідно тих всіх ситуацій, які відбуваються у нас в Україні. От, е, а якщо пересилати міжнародниками, коротше, вони ще хочуть ще раз так, блін, за пересилку, і то з п'ятдесяти доларів цього всього виходить сто з чимось заплатити. Коротше, за тих пару насадок. Так що ще раз хочу попросити вибачення, що, що не заказав. Точніше, я заказував, я зв'язувався із Андрієм, я зв'язувався із, з, не пам'ятаю, як звати, з власником цієї, цієї компанії «Пілот». От, значить, всі одним голосом сказали, переслати просто десь якось не можуть, тільки міжнародниками. Міжнародниками коштує п'ятдесят доларів, і це мені, це мені трошки задорого. От, значить, оце сюди. От, от так, отак воно буде. Так, тут я вже запхав. Так, я то пов... Ай, одною рукою незручно. Щось я повідмічав не то. Ну, менше з тим, значить, отак буде. Оце в нас є одна насадка на розігрів. І, значить, що відносно другої насадки на цвяхи. На, на крючки, чи як їх ще раз кажу, не знаю, як вони там правильно називаються. Отішки, пам'ятаю, оті, оті шайби, о, згадав. Оті шайби. Значить, що, що було зроблено? Та сама шістнадцята труба, та сама шістнадцята труба. Е, розклепав, більш-менш старався акуратно і рівно, не знаю, вроді би вийшло. Розклепав, е, прогнав, тобто туди-сюди більш-менш, щоби ходило, заходило. От. Так воно тако буде ставати. Значить, зняв отут фаску, зняв отут фаску. З грубшої міді зробив отакий направляючий. Дуже не рівняв його, підрівняю це все, коли все припаяється. Значить, суть в чому? Суть в тому, що буду, от, отак воно буде виглядати десь отак. От. Оце направляючий буде латунью, так само латунью припаюватися. Тут дев'яносто градусів кут. От. І, значить, тут так само буде розрізатися, так само буде пружина. Пружину знайшов у таку трошки меншу, трохи пласкубцями її розігнув, натягнув. Ну, вигляду немає, звісно, як на фірмовому. Ну, але, але свою роль воно виконує. Свою роль виконує, і я думаю, що я буду задоволений, як воно буде виконувати її. Тому що, ну, то, що зробив я колись пару років тому, е- бляха-муха, ну, ним нереально працювати. Ним нереально працювати. Це є, це є оця штука, та?
От, звісно, зроблена вона класно. Я вже як роблю, то стараюсь зробити все так, як має бути. Зроблена вона, можна сказати, по фірмі, та зняті розміри з фірмового споттера. От, е- пістолет, де мій пістолет? Пістолет зроблений з склеєчного пістолета. От. Так само все, от, електрод зараз не вугільний, а мідний, запханий для присадки. От. Так, щось не світиться. Тобто все, все зроблено, все зроблено в лучших домах Парижа, але що зроблено погано? Оцей кабель, ну, робив я споттер так само, по, ну, багато читав, інтернет, туди-сюди. Коротше, казали, блін, кабель, там розрахунки, туди-сюди. Блін, здав я, блін, чотири кабеля, такого грубого я не знайшов. Я не знав тоді, що є такий кабель Кох, о, кабель особо гибкий. От, і знайшов я якийсь кабель по, по тридцять п'ять квадратів. Коротше, дав чотири штуки, значить, вийшло в нас сто сорок квадратів цього кабелю. Ну, ви собі не можете уявити, наскільки він тяжкий, наскільки він е, твердий і наскільки ним тяжко працювати. От. Тому оце все буде нафіг викидуватися. От, нафіг викидуватися. Ну, не в смітник, звісно. До добрих часів. Так, оце мій споттер саморобний. Теж хочу його з часом переробити. Можливо, куплю оцей автостарт. Знаю, можливо, сам буду думати, як його зробити. Чесно кажучи, трошки, блін, не є такий електронік, хоч і освіта, скажімо так, електротехнічна. Але, бляха, то вже було двадцять п'ять років тому. Значить, а може більше. Значить, е, значить, значить, значить. Купив кабель Кох. Купив кабель Кох. Наконечники треба залити оловом. Бо... Або краще опресувати, от вони вилазять. Мені їх опресували, але оказується, ці наконечники, що я купив, що я заказав не під опресовку, а під, під цей, під пайку. Так мені сказали в магазині. Значить, що? Латуні не маю, щоб запаяти. Ну як, маю, от маю такий кусочок латуні, ну тим я не запаяю. От, е- Треба знайти, хто паяє. Скоріше поїду завтра в тролейбусний парк, там точно паяють. Знаю, колись був там. От, за... Запаяю оцей, оцей, ну, цей наконечник під оті шайби. Зроблю розрізи.
Ну і, і з тим наконечником. А, і оцей опаяю, та? Опаяю електрод е, мідний. От. А зняти, не знаю, можливо, поїду до колеги на станок, так як мій станок ще, ще не запущений. От, можливо, поїду до колеги на станок і знімлю гарно на станку фаску з, з того електрода. Оцей електрод, до речі, тоненький, мені досить підходить, він досить непогано перехвачує, не знаю. В пілотах, до речі, грубі електроди, але там, напевно, з трубки зроблені. Я так щось думаю, ну, там зразу йде трубка з закінченням. От, і такий електрод. Я довго перелопачував інтернет, думав, що як, що, до чого, не, не, щось не виходило мені, вже не пам'ятаю, що не виходило. От з тим наконечником я думав, як там в пілоті трошки інакше зроблено. Мені то не подобалося, мені, ну, я хотів, щоб в мене, я вже не пам'ятаю, як там, там здається, от сам, сама клема не сюди чіпляється, а може і сюди. Мені здається, якось інакше зроблено. Менше з тим, значить, конструкцію отаку я зробив. Ага. Ну, по цьому я не розказував нічого. Але, ну, дивіться, годі витягнути. Е, значить, тут зроблено, кажу, хто буде цікавий, здається, сімнадцятий цей шестигранник. шістнадцятий чи сімнадцятий вже, сімнадцятий, напевно. Та, сімнадцятий шестигранник, різьба під, на дванадцять, крок один, внутрішня, здається, восьмерка, крок півтора. От. Ну, в принципі, все. Значить, запаяю, покажу, як вийшло. Значить, і тоді далі будемо збирати це все докупи. Так, позапаював я наші насадки. От. Довго провозилися з ними трошки, оскільки нормального пайщика не міг знайти ніяк. Але зробив. От що у нас вийшло. Електрод для нагрівання, електрод для оті шайби, електрод для прихваток. От. Значить, принцип, принцип всі зрозуміли, я думаю. Е, ага, отут ще в електроді для нагрівання треба просверлити рівно отвір. Я почав сверлити, мені крило сверло з'їхало. Рівно отвір, щоб ховався, ховався в нього оцей електрод.
В оригіналі там лінійки йде, напевно, трубчаста, е, сам електрод. А тут в мене зап-, е, запхана, запхана болванка, тому в ній треба просверлити отвір для цього електрода. Ну, воно, в принципі, і так заходить досить непогано. О. Не на повну глибину, але заходить. Пулер я ще сам не доробив, але головне, електроди вже є. От така штука. Ну і відповідно, відповідно, оцей, ця насадка так само натягується. Натягується досить жорстко. Мені одною рукою незручно натягати до кінця. Заходить до кінця досить жорстко. Сидить, я думаю, контакт має бути добрий. Тут так само досить жорстко все заходить. Правда, не вийшло так, щоб було під саму направляючу, але я думаю, що нічого страшного. І от такі, значить, тут я вже казав, тут має бути клема. Значить, виточив ще отакий набалдашник для зворотнього молотка, який буде бігати по цьому, по цьому направляючому. Значить, тут треба буде або загнути, ні, загнути, напевно, ні, або, в принципі, можна і загнути. Або загнути, або дати, дати ручку якусь таку, е, щось придумати. От. І от такий в мене вийшов комплект типа, типа ем еф у насадок Пилот. Так що робіть, кому цікаво, креслення всі є, креслення можу, можливо, і виставлю креслення в кінці відео. Все, всім пока, всім удачі, щасливо.